Четвер, 2 січня, в ефірі 11-го новини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Евакуюються буквально із кількома сумками, як у Дніпрі зустрічають переселенців із Донеччини та де вони можуть безкоштовно зупинитися на перші кілька днів.
Первый дрон.
Перший дрон мене ледве не вбив, другий розірвався поряд з моїм будинком.
Підвищення пенсій, виплати вчителям, ліквідація МСЕК. Які ще новації чекають українців із січня? Не пропустіть, розкажемо. Втратив ногу та 3 літри крові. Як у Дніпрі медики рятують 37-річного Сергія, який отримав надважке поранення під Торецьком.
Було мінування дистанційне, либо удаленно, либо мавік якийсь прилетів і скинув, наприклад, вибухові речовини. І снігом все притрушило, і на одній з них підірвався.
У Дніпрі о 4:30 вечора пролунали кілька вибухів. Чекаємо офіційну інформацію від обласної військової адміністрації. А в Марганці сьогодні були перебої з електрикою та доступом у мережу. Причина – російський обстріл. Уламки ворожих снарядів посікли паркани та перебили електродроти. Під прицілом окупантів увесь день і Нікополь. Прибережні території Нікопольщини росіяни атакували із важкої артилерії і вночі. Минулося без поранених. Напередодні ж ворог побив у райцентрі адмінбудівлі, приватні будинки, магазин, господарські споруди та інфраструктуру. Загалом за 2 дні нового року вже пошкоджені 15 будинків мирних мешканців. П'ятеро поранених у Херсоні. Окупанти атакували з артилерії один із районів міста. Влучили просто у маршрутку із пасажирами. А на Харківщині окупанти вдарили з РСЗВ по приватному сектору селища Борове. Окрім будинків, пошкоджені навчальний заклад та музична школа. А Покровськ на Донеччині російські загарбники атакували кабами, побита інфраструктура та стела на в'їзді до міста. Не один, а одразу два російські гелікоптери знищили морські дрони «Магура» Головного управління розвідки. Плюс іще один підбитий російський борт ледь дістався берега. Це уточнені дані. Нагадаю, під Новий рік вперше в світі український морський безпілотник підсмажив авіацію противника. Попередньо екіпажі ворожих бортів ліквідовані. Гарні новини надійшли сьогодні із Курщини. В Генштабі підтвердили інформацію про удар по розташуванню російських військових у будинку культури. На кадрах поряд із місцем удару видно військовий Урал та ВАЗік.
Вибухи у низці областей країни-агресорки лунали і вночі. Російські пабліки повідомляли про прильоти в районі аеродрому неподалік Таганрога. А партизани руху АТЕШ провели чергову диверсію на залізниці поблизу складів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У» та снаряди для смерчів і градів. Оборудка на 140 мільйонів гривень. ДБР завершило розслідування щодо командира однієї з військових частин Дніпропетровщини. Коштом держави він закупив для підлеглих партію неякісного одягу. Оборудку провів із приватним підприємством, яке займалось перепродажем товару низької якості. Військова частина отримала лише частину якісного одягу, решта на майже 140 мільйонів гривень не відповідала жодним стандартам. Командира звинувачують у недбалому ставленні до служби. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування щодо підприємця триває. Схема для ухилянтів. Правоохоронці викрили чоловіка, який допомагав військовозобов'язаним виїжджати за межі України. Так, двом чоловікам із Дніпра запропонував за 13 тисяч доларів пішки дійти до Придністров'я. Вони приїхали до Одеси, де 25-річний організатор пообіцяв особисто підвести їх якнайближче до державного кордону. Але переправника та його спільників затримали. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 9 років в'язниці. Історична подія. Україна із 7 години 1 січня припинила транспортування російського газу через свою територію. У Міненерго пояснюють, у грудні закінчився термін дії договору на транзит із «Газпромом». Рішення його не продовжувати ухвалили в інтересах національної безпеки. Водночас, запевняють у відомстві, українці не відчують на собі впливу від зупинки транзиту. Газ і тепло надалі подаватимуть у домівки кожного українця.
Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу.
Кому і наскільки підвищать пенсію у новому році, як зміниться страховий стаж, чи варто очікувати підвищення цін на комуналку та скільки заклали в грошей в бюджет на житлові субсидії і пільги. Які ще новації чекають українців у січні, дайджест зібрав наш Марко Ручка.
З нового року збільшаться виплати для пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70 років. Їм додадуть 300 гривень, тим, кому 75+, аж 456 гривень. А ті, кому виповнилось 80 років, отримують 570 гривень. Підвищиться з січня і вимога до тривалості страхового стажу, що необхідний для виходу на пенсію за віком у 60 років. І для чоловіків, і для жінок потрібно буде не менше 32 років. Тим часом у 2025 році порівняно з 24-м мінімальна зарплата не зміниться та становитиме 8 тисяч гривень.
Тарифи на комунальні послуги для населення взимку залишаються без змін. Вони діятимуть принаймні до 30 квітня, тобто до кінця опалювального сезону. Щоб компенсувати постачальникам послуг різницю між собівартістю та діючими цінами, у бюджеті на 2025 рік передбачено 42,3 мільярди гривень на житлові субсидії та пільги. З 1 січня в Україні всі медичні послуги без направлення лікаря будуть платними, крім випадків, коли воно не потрібне. Новація стосується як державних, так і комунальних закладів. Водночас, наголосили у МОЗ, надання меддопомоги за програмою медичних гарантій була і залишається безоплатною. Реорганізація в соцсфері. МСЕК припинить свою роботу, натомість з'являться експертні комісії. Саме на підставі витягу з її рішення люди з інвалідністю зможуть отримувати пільги, пенсії, компенсації та надбавки. Від МСЕК нова система отримає понад 1,3 мільйона справ, включно з архівами. З них більше ніж 44 тисячі – це ті, що мали бути розглянуті МСЕК у першому кварталі 2025 року. З нового року відбулися також зміни у тарифікації пересилання внутрішніх посилок. Вартість відправлення, повідомляють в Укрпошті, залежатиме не від ваги, а від об'єму коробки. Відправлення здійснюватиметься за двома тарифними планами: базовий і пріоритетний. Максимальна вага посилки до 30 кілограмів. І новина для освітян: з першого місяця нового року вчителі отримуватимуть щомісячну доплату до заробітної плати у розмірі 1000 гривень, а з 1 вересня 2025 року – 2000 гривень. Постанова Кабміну діятиме до кінця воєнного стану. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
79 днів сирени. Саме стільки мешканці Дніпропетровщини мали провести в укритті або за двома стінами у 2024-му. Це дані сайту статистики повітряних тривог. Станом на 30 грудня на Дніпропетровщині пролунало 2036 сигналів про небезпеку. У середньому повітряні тривоги тривали приблизно годину, а найдовша сирена гула у регіоні 11 годин та 52 хвилини. Найчастіше про вибухи повідомляли у Дніпрі та Кривому Розі. Ситуація контрольована, а евакуація не оголошувалась. Синельниківська районна військова адміністрація офіційно спростувала інформацію про евакуацію населення. Наразі влада лише уточнює списки осіб, які можуть потребувати переміщення у разі погіршення безпекової ситуації. Цей запобіжний захід, наголошують посадовці, є необхідним елементом дій в умовах воєнного стану. Причин для паніки наразі немає. Понад 62 мільйони гривень збитків зазнав Дніпро через російські обстріли. Аби їх компенсувати, міська рада подала 11 позовів проти країни-агресорки. Частину позовів вже задовольнила за рішенням судів. Росія має виплатити Дніпру майже 30 мільйонів гривень компенсацій за пошкоджене та зруйноване комунальне майно.
У чотирьох справах позовні вимоги задоволені на користь міської ради і підлягає стягненню розмір завданих збитків в сумі 29 мільйонів 797 тисяч гривень.
Далі рішення судів занесуть до міжнародного реєстру збитків і після завершення війни міська влада та громадяни отримають кошти або за рахунок репарацій, або донорської допомоги від держав, які підтримують Україну. Не виїжджають до останнього. Це про мешканців прифронтових міст та сіл Донеччини. Причини, через які люди тягнуть з евакуацією, різні. Коли ж ворог підходить практично впритул, а обстріли посилюються, сідають у потяги буквально з однією чи двома невеликими сумками. Хто їх зустрічає у Дніпрі та де переселенці можуть безкоштовно зупинитися хоча б на кілька днів та отримати гарячий обід? Детальніше у нашому сюжеті.
З напівпорожнього евакопотягу виходить розгублена пані Наталія. Ще вчора вона жила в своєму рідному Покровську. Сьогодні змушена починати все наново в чужому місті. Тут її зустрічають волонтери з місцевого транзитного центру.
Я до сих пор не могла.
Я до сих пір не можу прийти в себе, якщо чесно. В мене досі все калатає всередині.
Жінка каже, до останнього не хотіла кидати власний будинок, проте окупанти вже за кілька кілометрів від Покровська. Обстріли міста дедалі сильніші, тому зібрала речі та поїхала до Дніпра, а далі попрямує до сина в Кам'янське.
Речі вже вивезли. Це я так уже трошки зібралася, як то кажуть. Трошки продуктів, трошки одягу, ну, для гігієни.
Для переселенців, таких як Наталя, в місті облаштований транзитний центр. Тут можна безкоштовно залишитися на кілька днів або обігрітися, поїсти, випити каву та чай. Ігор тут перебуває вже другий день.
Дали мне кровать,
Ось дали мені ліжко, тут я сплю. Дали рушник, все, простирадло, ковдру теплу.
простынь, одеяло теплое.
З тугою на серці Ігор згадує розбитий окупантами рідний Мирноград та те, як страшно було вибиратися. Аби врятувати своє життя, чоловік пішки пройшов майже 10 кілометрів.
Выходил пешком сначала с Мирнограда
Виходив пішки з Мирнограда на Родинське, потім замовив квиток, щоб доїхати до Дніпра.
доехать до Днепра.
У Родинському зустрів свого товариша з Мирнограда Олександра. Чоловік теж вирішив покинути місто, бо сам ледь не загинув від російських снарядів.
Перший дрон мене ледве не вбив, другий розірвався поряд з моїм будинком, третього, мабуть, не дано, треба їхати.
Обидва поїхали до Дніпра, хоч і не знали, де будуть ночувати та чи знайдуть у місті прихисток. Родичів тут немає, дітися нікуди.
Приехали уже сюда.
Приїхали сюди вночі. Важко було. Ніч, чуже місто. Бог знає, куди йти, де переночувати. Я пробував ще в маршрутці дзвонити в кол-центри допомоги, а вони сказали, що тільки зранку.
Сказали только утром.
Дивом знайшли цей центр та одразу заселилися. Каже, в рідному місті втратив все, тож і вертатися сенсу немає.
Взял такие вещи, ну что у меня тут
Взяв ці речі, ось, зимові, літні, спортивний костюм і документи. І ось ще взуття тут. Більше нічого не зміг забрати.
обувь такая.
У Мирнограді, говорять переселенці, ще залишаються люди. Щоденні обстріли лякають не так, як страх залишитися без житла та роботи.
Уезжать некуда.
Виїжджати нема куди, грошей немає, у когось проблеми з батьками, не ходять, лежать.
Которые не ходячие.
Чоловікам же пощастило, у Дніпрі знайшли роботу. Керівництво навіть пообіцяло надати безкоштовне житло.
Дали жилье.
Дали житло, завтра вже на співбесіду йдемо. Без роботи ми сидіти не будемо.
У транзитному пункті завжди готові надати людям безкоштовний прихисток терміном до 3 днів та харчування, а ще допомогти з пошуком роботи. Зв'язатися з волонтерами можна за номером телефону, який зараз на ваших екранах. Дар'я Британ, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Втратив ногу та 3 літри крові. У Дніпрі медики рятують 37-річного Сергія, який отримав надважке поранення під Торецьком. Відновлення проходить у реабілітаційному центрі «Recovery». Як фахівці вчать наново рухатися батька 4 дітей та що захисник мріє зробити, тільки-но опанує свій протез. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Максимальне навантаження 3 рази на день, тренування без жодних послаблень. Сергій робить усе, аби м'язи правої ноги, що зазнала ампутації, правильно працювали із майбутнім протезом. Військовий проходить реабілітацію у центрі «Recovery». Це національна мережа, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць.
Щоб м'язи не розслабилися, не були обвисші і ми могли ходити нормально.
Сергій – батько 4 дітей. Боронити Україну пішов від початку АТО ще в 2014 році. Потім працював менеджером та коли почалося повномасштабне вторгнення, без вагань знов взяв у руки зброю. Воював на Донеччині, допоки у листопаді 24-го не підірвався поблизу Торецька.
Випав сніг, а перед цим був дощ. Тобто, виходить, земля була м'яка, і коли ну, там либо було мінування дистанційне, либо удаленно, либо Мавік якийсь прилетів і скинув, наприклад, вибухової речовини. І снігом це протрушило, і на одній з них підірвався.
Побратим відтягнув Сергія в посадку. Майже за годину його евакуювали. Медикам вдалося зберегти захиснику життя, а ось ногу довелось частково ампутувати.
Являється
Символом українського духа, який витримав все. Витримав вибух, потім невелику розпач і потім операції, одужання, майже 3 літра втратив крові, яку перелили наші лікарі.
Аби протезування було вдалим, пояснюють медики, потрібна ретельна підготовка.
Оце, бачите, оце кращий показник, що хірурги зробили все супер. І що він може вставати, не відчуває болю, може рухати повністю. Це кращий показник. Молодець. Молодець.
Ще 3 тижні в реабілітаційному центрі, і Сергій ходитиме на протезі. Він не сумнівається, вже незабаром гратиме зі своїми дітьми у футбол. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Ялинки вивезли, а територію прибрали. Принаймні половина торгових точок, де продавали зелені дерева, вже впорядкована, повідомили у міськраді Дніпра. Всього у місті їх було 117 ялинкових базарів. За законом підприємці повинні вивезти все, що не продали, на спеціальні майданчики для переробки.
Всі ялинки, які потрапляють на сміттєзвалище, їх перероблюють в спеціальні палети. За неприбирання території, на якій було продаж, то складається адміністративний протокол, штраф від 350 до 1700 гривень. Станом на сьогодні не було зафіксовано порушень правил благоустрою.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень 5 градусів, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!